Я би залюбки е, взяв або взяла єОселю, але у мене вже є е, нерухомість. Друзі, якщо у вас є нерухомість, це не значить, що ви не можете скористатися єОселею. Обов'язково проконсультуйтесь, тому нерухомість, наявність нерухомості, воно е, вас не залишає права взяти єОселю. Е, Залишить вас право взяти єОселю, це е, саме квадратні метри. Тобто тут потрібно розбиратися, скільки безпосередньо у вас квадратних метрів. Дивіться, якщо ви одна людина, то вам е, ви не зможете взяти єОселю, якщо у вас більше ніж п'ятдесят два з половиною квадрата квартира і будинок більше ніж шістдесят два з половиною квадрата. Якщо ви одружені, у вас є діти, то на кожного наступного члена сім'ї ще плюс двадцять один квадрат. Принаймні поки що. Далі планують ввести зміни, на жаль, не на кращу сторону, що на ко-, з кожної другої людини. Тобто на вас з дружиною буде п'ятдесят один з половиною квадрат, а вже там з кожної наступної людини плюс двадцять один квадрат. Ну поки ще ці зміни не діють, тому тут треба скористатися можливістю, кому потрібні великі площі. Тому, якщо у вас є нерухомість, то все одне, запишіться на консультацію і ми розглянемо варіант, чи можете ви взяти єОселю, чи не можете.